І там художнє відділення для навчання дітей, учнів, студентів малювання, тобто ще один вуз закінчила, і тепер у мене вже велика була аудиторія, дитячі садки, приватні, і студія своя була, і все це завершила війна. Але поки війни не було, народилися такі картини. Значить, ця картина у мене місцева, поле соняшників поряд, натюрморт такий на вулиці намальований, видно, що сонечко світить, дуже яскраве сонечко було, ваза така, пуантилізм, техніка. І мені дуже подобається імпресіонізм. Ну, це як пуантилізм, це його якби гілка. Так. Соняшники. Потім начерки були зроблені з натури. Там ще вагонетка їхала, і я втікала <laughs> від неї, вона мені сигналила. Прямо з натури брала аркуші, брала акварелі і малювала. Потім вдома вже створювала картину. І чому створила? Бо дуже мене вразило те, що їх не скосили. Називається вірш «Не косіте». Залізниця, маки, жито. Не косіте нам, не косіте нас, нам би жити. Ось бутони, ось насіння. Тут пустили ми коріння. Тут зростають наші діти. Нам би в щасті їх зростити. Не косіте, нам би жити, незалежності радіти. Ростимо лише на волі, з вітром граємо у полі. Між пшеничними ланами, щоб волошки поміж нами. Чи картина, чи поема, чи то пісня українська, сцена, слово — зброя наша чиста, бо вбиває дух рашиста. Маки ці червоні в житі просять мову нашу жити, бо коріння — наша мова, а бутони — наше слово. В зрілих квітах насінини. Слава мові України!
Я назвала «Натхнення» або «Танцюй, якщо хочеш».
Чудово.
І як деякі батьки кажуть, ось у нас у школі неправильна вчителька, вона навчає дітей малювати з ніг лижників. Я кажу, я ніколи не критикую вчителів, бо я знаю, як це може бути. Я цю балерину малювала з цього пальця. Тобто художник може малювати з чого завгодно. Навчати дітей правильно треба спочатку. Так, є програма, є якийсь алгоритм, а потім ти малюєш уже так, як тобі душа велить. І дороблюєш свою роботу вже потім, як ти хочеш. Це моя племінниця. Спочатку я хотіла намалювати Роксолану, але потім побачила свою племінницю і вирішила, ні, вона не дороблена.
О, так теж ж, а покажіть трохи ближче. А.
Роксолана – це мій твір, який недороблений, це ще він, це підмальовка.
Если бы вы не сказали, мы бы не поняли.
Це моє бачення рудоволоса, золотоволоса, яка вона могла бути. Описи читала. Коли почалась війна, і в 23-му році мені захотілося зробити таку оберіг. У мене два обереги. Один висить вдома, це набір квітів, там рослин, різних там хліб і так далі. У мене є акварельний оберіг, я йому вірю. І це інший оберіг, який в іншому місці у мене стояв, це я привезла. Тут бавовна, тут Україна ось внизу. І Покрова покриває своїм покривалом нашу Україну. Звичайно ж, як без Тараса. І ці всі події, які відбуваються, надихнули мене на Тараса. Також, як я малювала? На звичайному листку.
Олівцем, да?
Газетний папір, просто якби вправа. А вийшла живий Тарас. Розумієте, і от люди кажуть, як ви малюєте? Я от не знаю. Якось так. Дякую. Дорога додому. Цією дорогою я з Харкова часто ходила з електрички між Пересічним і Бермінводами, і Курортне. Там дорога така є. Ми з сестрою намалювали дві картини, у неї така є, у мене така є. Разом малювали, ну, олійними фарбами, звичайно, на картоні. Ця дорога додому, перед дощем квітнуть оці квіти, як вони називаються, забула.
Люпіни, мабуть.
Да, мабуть. От.
Мишачий горошок.
Мишачий горошок, да. І все поле в нього.
А вот это не лаванда синенькая?
Ні, мишачий горошок.
А? Ні, це мишачий горошок, заливає всі, прямо всю цю частину.
А, я думала, лаванда.